Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансування бюджету, планування соціально-економічного розвитку. Так, кворум є у нас. Питання порядку роздані на руки.
Роздані всім, так.
Я думаю, їх перечитувати немає потреби. Всі маєте питання? Можливо, у когось є доповнення, зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає щодо порядку денного. Тому прошу проголосувати в цілому. Хто за, проти, утримались одноголосно. Починаємо до розгляду питань засідання постійної комісії. Перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Борщівської міської лікарні Борщівська міська рада за перше півріччя 2025 року. Доповідає директор комунальної установи лікарні.
До вашого відома звіт за перше півріччя 2025 року. Значить, доходи підприємства за перше півріччя 2025 року становлять 49 мільйонів 970 тисяч. З них 40 мільйонів 975 тисяч – це кошти від НСЗУ, 784 тисячі кошти від надання послуг з медичного обслуговування населення, 4 мільйони 79 тисяч кошти з місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 462 тисячі кошти від оренди активів, 2 мільйони 668 тисяч коштів від фінансових операцій, 1 мільйон кошти отримані благодійно. Витрати підприємства: заробітна плата 25 мільйонів 782 тисячі, нарахування на оплату праці 5 мільйонів 244 тисячі, предмети, матеріали, обладнання, інвентар 773 тисячі, медикаменти та перев'язувальні матеріали 9 мільйонів 675 тисяч, продукти харчування 783 тисячі, оплати послуг 1 мільйон 783 тисячі, видатки на відрядження 49 тисяч, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 3 мільйони 973 тисячі, виплата пенсій і допомог 264 тисячі, інші поточні видатки 255 тисяч, придбання основних засобів 1 мільйон 726 тисяч і все.
Так, дякую. Є в когось зауваження, пропозиції? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання порядку денного про затвердження звіту до фінансового плану КНП Борщівської міської лікарні Борщівська міська рада на 25 рік. Прошу. Віталій.
На 26 рік.
А, на 26 рік.
На 25.
На 25 рік.
Затвердження змін до фінансового плану.
А, зміни.
Зміни.
Все, ясно, добре. Значить, доходи підприємства на 25 рік збільшилися в сумі на 14 мільйонів 46 тисяч, а саме 8 мільйонів 273 тисячі – це кошти від НСЗУ, 380 тисяч коштів від надання платних послуг, 613 тисяч коштів з місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 20 тисяч коштів на оплату безкоштовного зубопротезування, 220 тисяч коштів від оренди активів. Значить,
Ай, там було краще.
і 1 мільйон благодійні кошти. Значить, витрати підприємства на 25 рік збільшились на 17 мільйонів 529 тисяч. А саме, заробітна плата на 2 мільйони 24 тисячі, нарахування на оплату праці на 445 тисяч, предмети, матеріали, обладнання, інвентар на 100 тисяч, медикаменти та перев'язувальні матеріали на 3 мільйони, продукти харчування на 60 тисяч, оплата послуг на 540 тисяч, видатки на відрядження на 20 тисяч, оплата комунальних послуг на енергоносії на 613 тисяч, виплата пенсій і допомог на 91 тисячу, інші виплати на 20 тисяч гривень. І капітальний ремонт на 10 мільйонів 554 тисячі гривень.
Все, дякую.
Так.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження проекту фінансового плану КНП Борщівської міської лікарні Борщівська міська рада на 26 рік. Прошу.
Значить, на 26 рік Борщівська міська лікарня планує доходи підприємства на 26 рік в сумі 102 мільйони 37 тисяч, а саме 87 мільйонів 236 тисяч коштів від НСЗУ згідно за програмою медичних гарантій, 1 мільйон 600 тисяч коштів від надання послуг, 8 мільйонів 116 тисяч коштів з місцевого бюджету на оплату енергоносіїв і 25 тисяч гривень коштів з місцевого бюджету на оплату безкоштовного зубопротезування, 860 тисяч коштів від оренди активів та оренди від оренди, 4 мільйони 200 коштів від фінансових операцій.
Мирослав.
Витрати підприємства на 26 рік плануються. Заробітна плата 57 мільйонів 53 тисячі, нарахування на оплату праці 12 мільйонів 551 тисяча, предмети, матеріали, обладнання 1 708 000, медикаменти 12 мільйонів, продукти харчування 2 мільйони 78 тисяч, оплата послуг 2 мільйони 508 тисяч, видатки на відрядження 125 тисяч, Оплата комунальних послуг та енергоносіїв 8 мільйонів 116 тисяч, виплати пенсій 540 тисяч, інші виплати населенню 25 тисяч, інші поточні видатки 540 тисяч. Придбання основних засобів на 4 мільйони 790 тисяч.
Так, є в когось запитання? Немає. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Про внесення змін та доповнень до програми фінансування підтримки комунального некомерційного підприємства Борщівська міська лікарня Борщівської міської ради на 24-25 роки.
До вашої уваги, значить, внесено зміни до фінансової підтримки, а саме Більче Золоте надало нам 4440 гривень, це на придбання антирабічної вакцини. І Скала Подільська територіальна громада надала 11 тисяч 500 гривень.
Дякую. Хто за? Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую, Мирославович. Так, переходимо до п'ятого питання порядку денного про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Борщівської ЦБМСД Борщівська міська рада за перше півріччя 2025 року.
До вашої уваги звіт про виконання фінансового плану за перше півріччя 2025 року, дохідна частина якого становить 6 мільйонів 601 тисяча гривень. З них 4 тисячі 525 тисяч – це кошти Національної служби здоров'я, 307 тисяч 800 кошти місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 314 тисяч – це кошти для здійснення витрат, пов'язаних з безоплатними пільговими відпуском лікарських засобів, 104 тисячі 600 кошти за програмою підтримки для придбання бензину перевезень хворих на гемодіаліз, 32 тисячі – це кошти на поточний ремонт. Витратна частина плану за перше півріччя: предмети, матеріали, інвентар 264 тисячі, медикаменти 132 тисячі, витрати на паливо-мастильні матеріали за кошти місцевого бюджету 104 тисячі, витрати на оплату на електроенергії 64 тисячі 600, природнього газу 104 тисячі 300, оплати послуг крім комунальних 166 тисяч 200, витрати на оплату праці 4 мільйони 312 тисяч, витрати, пов'язані з відшкодуванням вартості лікарських засобів пільгових категорій населення у сумі 314 тисяч.
Все? Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження звіту до фінансового плану КНП Борщівської ЦБМСД Борщівська міська рада 25 рік. Зміни.
Зміни.
А я не сказала зміни? Ні.
Це зміни вносяться по коштах місцевого бюджету, а саме виділення додаткових коштів на проведення поточного ремонту приміщення у сумі 99 тисяч гривень.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження фінансового плану на 26 рік. Прошу.
Мгм.
Прогнозований дохід на 2026 рік у сумі 12 мільйонів 292 тисячі гривень, з них 9 мільйонів 166 тисяч – це Національна служба, 745 тисяч 900 – це кошти місцевого бюджету на оплату енергоносіїв, 1 мільйон – це кошти, пов'язані з безоплатним та пільговим відпуском лікарських засобів за рецептами лікарів, 131 тисяча – це кошти на придбання бензину для перевезення хворих на гемодіаліз. Відповідно, витратна частина: предмети, матеріали, інвентар 280 тисяч, медикаменти 284 тисячі 300, електроенергія 472 тисячі 300, витрати природнього газу 234 600, витрати оплату твердого палива 120 тисяч 600, оплата послуг, крім комунальних, 294 тисячі 300, на оплату праці 8 мільйонів 434 тисячі, витрати, пов'язані з відшкодуванням вартості лікарських пільгових засобів категорії населення 1 мільйон тисяч гривень. Все.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? <clears throat> Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Озерянської АЗПСМ Борщівської міської ради за перше півріччя 25.
Підприємство отримало дохід у сумі 1 мільйон 55 тисяч гривень і 64 тисячі 700 – це кошти місцевого бюджету. Витрати по підприємстві на заробітну плату 852 тисячі, паливо-мастильні матеріали 14 тисяч 600, предмети, матеріали, інвентар 38 тисяч, інші операційні витрати 69 тисяч, оплата комунальних послуг і енергоносіїв 27 тисяч 400, з них природній газ 15 тисяч 300, електроенергія 12 тисяч, відшкодування лікарських засобів пільгових груп населення за кошти місцевого бюджету 37 тисяч 300.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження змін до фінансового плану на 25 рік по Озерянській.
Зміни до фінансового плану в частині доходу від НСЗУ – це збільшення на 92 тисячі, видаткові частини відповідно збільшення статті на предмети, матеріали, інвентар у сумі 25 тисяч, медикаментів 20 тисяч, паливо-мастильні матеріали 10 тисяч, заробітна плата 10 тисяч, інші послуги, крім комунальних, у сумі 27 тисяч гривень.
Так, хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження фінансового плану на 26 рік.
Прогнозовано на 26 рік підприємство планує отримати 2 мільйони 116 тисяч гривень, з них ще кошти місцевого бюджету 119 тисяч 200, відшкодування вартості лікарських засобів 100 тисяч Гривень, кошти від НСЗУ за надані послуги 2106 гривень. Витратна частина якого буде предмети, матеріали, обладнання 88 тисяч гривень, медикаменти 55 тисяч гривень, паливо-мастильні матеріали 45 тисяч гривень, витрати на оплату праці 1 мільйон 80 тисяч гривень, оплата послуг крім комунальних 67 тисяч гривень, з них електроенергія 42 тисячі гривень, природній газ 37, тверде паливо 40 тисяч гривень і відшкодування вартості лікарських засобів населенню 100 тисяч гривень.
Дякую. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Так. Про затвердження звіту про виконання бюджету міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Прошу, Тетяна Володимирівна.
У першому півріччі 2025 року надійшло доходів в сумі 161 мільйон 612 тисяч 545 гривень. З них до загального фонду 158 мільйонів 121 тисяча 742 гривні і до спеціального фонду 3 мільйони 490 тисяч 803 гривні. Проведено видатків на загальну суму 156 мільйонів 80 тисяч 254 гривні, з них по загальному фонду 149 мільйонів 342 тисячі 871 гривень і по спеціальному фонду 6 мільйонів 737 тисяч 383 гривні.
Є в когось якісь питання? Немає. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження звіту витрачання коштів резервного фонду бюджету міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Прошу, Тетяна Володимирівна.
На 25 рік резервний фонд передбачений в сумі 500 тисяч гривень. На протязі першого півріччя кошти з резервного фонду не витрачалися.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження договорів про отримання міжбюджетного трансферту на 25 рік. Прошу, Тетяна Володимирівна.
Скала-Подільська селищна рада передає нам іншу субвенцію в сумі 11 тисяч 500 гривень на придбання антирабічної вакцини та антирабічного гамаглобуліну. Також вона передає субвенцію на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 20 тисяч 760 гривень для забезпечення викладання навчального предмету захист України. Більче-Золотецька сільська рада передає кошти іншої субвенції в сумі 4400 гривень на придбання антирабічної вакцини. Цей проект передбачає підписання договору між Скала-Подільською селищною і Більче-Золотецькою сільською громадою.
Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Так.
Про затвердження змін до бюджету міської територіальної громади на 25 рік.
Дані зміни передбачають спрямування перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету у сумі 1 мільйон 390 тисяч гривень. З них КП «Комунальнику» 870 тисяч гривень на оплату праці працівникам благоустрою та пожежної. Відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту 100 тисяч гривень для придбання навчальних посібників для учнів перших-других класів. Борщівській ДЮСШ 30 тисяч гривень на придбання нагородної атрибутики переможцям турніру з вільної боротьби. Борщівській міській раді 100 тисяч гривень на відрядні і 90 тисяч гривень на придбання матеріалів. На заходи програми підтримки управління соцзахисту населення Чортківської РВА 200 тисяч гривень. Крім того, з державного і місцевих бюджетів інших громад нам надійшло ряд субвенцій. А саме освітня субвенція в сумі 24 мільйони 837 тисяч 900 гривень. Це кошти на виплату зарплати педпрацівникам на вересень-грудень цього року. Субвенції на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 453 тисячі 400 гривень на заробітну плату працівникам інклюзивно-ресурсного центру також на вересень-грудень. Субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 195 тисяч 900 гривень на виплату доплати в період канікул, коли педпрацівник не перебуває у відпустці, а виконує педагогічну роботу. Надійшли кошти іншої субвенції на придбання антирабічної вакцини від Вільчо-Золотецького сільського бюджету 4 тисячі 400 гривень і Скала-Подільського селищного бюджету 11 тисяч 500 гривень. Також Скала-Подільська селищна рада нам передає субвенцію на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції 20 тисяч 760 гривень для забезпечення викладання навчального предмету захист України. По відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту для придбання обладнання і предметів довгострокового користування для осередку захисту країни перерозподіляємо кошти з загального фонду на спеціальний на загальну суму 73 тисячі гривень.
Є в когось зауваження, пропозиції, доповнення? Прошу проголосувати. Хто за? Три за, один утримався, проти немає. Так. Про передачу шкільного автобуса. Прошу.
Шановні члени комісії, після перепрофілювання Сков'ятинської загальноосвітньої школи перших, других ступенів батьки написали заяви на зарахування учнів до Борщівської першої школи. Десь ми попередньо планували Борщівську другу школу. Тому просимо передати з балансу Борщівської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів номер 2 Борщівської міської ради шкільний автобус оперативне управління для використання згідно цільового призначення на баланс Борщівської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів номер 1 Борщівської міської ради. Прошу підтримати дане рішення.
Хто за, проти, утрималися одноголосно.
Виключаємо.
Всі питання вичерпані. Роботи бюджетної комісії, можливо, в когось є щось у різному. Немає. Дякую за роботу. Гарного мирного всім дня.